На минулому тижні обласні адміністрації розпочали видавати накази, згідно з якими без звіряння списків військового обліку заяви на критичність не розглядаються. Проте порядок бронювання, критерії для отримання критичності, визначені у постанові 76, не містять вимогу щодо звіряння списків персонального військового обліку для отримання статусу критично важливого підприємства. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Якщо ж обласні адміністрації наполягають на звірянні перед наданням критичності, наша порада – мінімізувати ризики, пройти звіряння з ТЦК та податись на критичність. Крім іншого, воєнний стан в Україні офіційно продовжено ще на 90 діб до ранку 9 травня 2025 року. А це означає, що ми продовжуємо застосовувати норму закону номер 2136. Ще одна важлива зміна. Президент підписав рішення РНБО про зміни у бронюванні. Найближчим часом комунальні підприємства зможуть бронювати до 75% військовозобов'язаних працівників, які надають послуги з постачання теплової енергії, водопостачання, водовідведення, управління побутовими відходами.